90-річний сер Майкл Кейн заявив, що йде з кіно. Видатний актор, який народився під ім'ям Моріс Міклуайт у родині вантажника на рибному ринку та прибиральниці, зіграв 175 ролей. Проте навіть у найбільш ексцентричних ролях цей виходець з робітничого класу залишався зразковим британським джентльменом. Про найнесподіваніші образи лицаря, командора ордена Британської імперії, дворазового лауреата премії "Оскар" Майкла Кейна докладніше далі. Шпигунська драма "Досьє Іпкрес" 1965 року, яку зняли слідами успіху фільмів про Джеймса Бонда, одна з перших помітних ролей Майкла Кейна. Але, на відміну від агента 007, герой цього фільму Гаррі Палмер не супермен, а математик в окулярах із товстим склом. Без них він сліпий, наче кріт, що не заважає агенту Палмеру здолати всіх ворогів розумом та нелюдською витримкою. Майкл Кейн, який відслужив у Кореї та прославився роллю бойового офіцера у фільмі "Зулуси", виявився настільки переконливим у ролі іронічного ботаніка, що надалі було знято ще три продовження, одне одного гірше. А 2022 року франшизу перезапустили у вигляді серіалу. Бандит на ім'я Картер – один із найогидніших персонажів Майкла Кейна. У Великій Британії, де патрульні поліцейські досі не носять на службі вогнепальну зброю, нуар із життя гангстерського підпілля "Прибрати Картера" став справжнім шоком. Що не дивно, герої фільму заробляють дитячою порнографією, а сцени бандитських розбірок показані по-справжньому жорстокими. Депресивна атмосфера маленького шахтарського містечка, куди повертається головний герой, щоб поховати брата, теж не додавала особливого оптимізму. І лише з роками критики визнали, що це одна з найкращих британських картин 70-х. Хоча в молоді роки Майкл Кейн асоціювався з так званою епохою свингуючого Лондона, цей елегантний джентльмен ніколи не мав стосунку до контркультури ані в житті, ані на екрані. Тим дивніше було побачити його у філософській антиутопії Альфонса Куарона "Дитина людська" в образі підстаркуватого хіпі та ще й з косяком марихуани у руках. Його герой, колишній політичний карикатурист та активіст лівак, разом із дружиною втік від диктатури до лісової глушини, де продовжував жити відповідно до ідеалів молодості. Як завжди, Майкл Кейн створив яскравий та глибокий характер, що надовго запам'ятовується. Таким Майкла Кейна ви ще не бачили у блондинистій перуці та з гострою бритвою у руці. І не дивно. Як зізнався режисер трилера "Бритва" Брайан Де Пальма, у сценах із перевдяганням грав не сам актор, а його дублер, що уважний глядач нібито може помітити.
Але швидше за все не помітить. Фільм зроблений настільки майстерно, що й досі при перегляді піджилки тремтять. І хоча історію про маніяка-транссексуала, до речі, зняту за добрий десяток років до славетного «Мовчання ягнят», критикували багато і довго, творці «Бритви» зробили геніальний хід, запросивши на головну роль мужнього та привабливого британця. Спробуйте вгадати в ньому вбивцю у сукні та перуці, яким є справжній Майкл Кейн, можна побачити в документальному фільмі Девіда Бетті «Моє покоління». Фільм присвячений свінгуючому Лондону 60-х, коли столиця Великої Британії стала головним містом світу. Тут зародилася нова зухвала мода, молодіжні субкультури, нове кіно та біт-групи британського вторгнення, що підкорили не лише Америку, а й навіть надійно закритий залізною завісою СРСР. Але головне, що вперше в історії Британської імперії вихідці з робітничого класу, такі як Майкл Кейн, живе уособлення тієї епохи, отримали можливість зробити карколомну кар'єру та заробити мільйони.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.